Друзі мої, привіт! Нарешті до вас вийшла в ефір. <laughs> Хочу розказати, по-перше, про своє навчання. По-друге, що взагалі зі мною зараз відбувається. І почну з навчання, і хочу поділитися своєю радістю. Це те, що я йду знов на навчання до Лілічки Кірста. І дуже щаслива, що я знову в нашій родині алхіміків. Це для мене було дуже важливо, бо з Лілії почався мій такий шлях, так, вже більш пробуджений. <laughs> І я їй дуже вдячна за всі свої трансформації. У мене були і потім навчання, і зараз я навчаюсь у Ірочки Фадєєвої в школі магії. І це теж для мене просто в саме серденько, бо саме там я навчаюсь стихіям, чакрам, магічним властивостям. І відчуваю, знаєте, як дитячий такий захват від того, що у мене виходить, виходить все. І дуже вдячна Ірочці, і з Ірою я познайомилась через Лілію, <laughs> знов таки ж, ми всі як одна велика родина. І зараз я йду на навчання до Лілії на алхімію експертів, тобто там вже будуть експерти, наставники, коучі, люди таких професій, як я, провідники, енергопрактики. Тобто це для мене дуже круте мощне навчання. І це призвело до того, що в мене стався супротив. Я вчора захворіла, але по мені сьогодні не видно, бо я одразу включилась в це, почала розуміти, що зі мною відбувається, розбиратись з цим. І так, наш мозок так працює, що коли він знаходиться в зоні комфорту, так, і його там питаються вивести на якусь зону некомфорту, якесь нове навчання або щось таке мощне стається, щось інше. У мене, наприклад, піднялися страхи, бо навчання моє, скажімо так, не дешеве завжди. Але я бачу дуже мощні результати, і тому я йду в це. І, знаєте, я почула таку фразу, і вона мені дуже зайшла. Ця фраза говориться так, що подумайте, наше навчання нам обходиться дешевше, ніж стояти на місці. Ну, щось такого, може, переплутала, звісно. Але ось такі зміни відбуваються, і я одразу пішла в свої практики, зробила практики, не одну, і відчуваю дуже сильний приплив енергії, і в мене нос вже пробило. Вчора я була не зовсім в тому стані ресурсі, але бачите, як на один день. Причому я майже не хворію, у мене дуже сильний імунітет, але ось так сталося. Так що я знаю, що мене <laughs> чекають великі зміни, і дуже щаслива, що я знову в нашій родині алхіміків. Обіймаю.